Дня, шановні друзі. Мене звати Марина Кочерга, і я являюся організатором проекту «Наша каша», який вже півтори року майже діє, не зупиняючи свою діяльність. І на даному етапі у нас дуже не вистачає катастрофічно банок. Ну, так як було вже зроблено майже 48 тисяч банок і було передано на фронт нами через волонтерів нашої Лубенської громади і самим хлопцям, які приїжджали в бригади, які самі грузили. Але ж ви розумієте, що банки назад нам не повертаються, повертаються дуже в малих кількості, і тому нам дуже потрібна ваша допомога. Будь ласка, хто може, допоможіть.
Півлітрові банки.
Півлітрові баночки.
І закрутки також підуть.
Да. Також нам потрібні на постійній основі кришки для банок. І також ваша допомога в любі, так само, як нам якось раніше більше допомагали продуктами, наприклад, м'ясо, крупи, олія, жири.
Крупи.
Але на даному етапі ми це купляємо за власні кошти, як за ваші кошти, які ви нам передаєте, перераховуєте. Тому дуже вам вдячні. На газові балони нам також потрібні кошти, які ми постійно заправляємо. 2 балони на кожні 400 банок, щоб зробити нашої продукції.
Але найбільше зараз потрібні банки, бо через це стоїть виробництво.
Да. От на даному етапі за півтора року <laughs> на сьогодні перший раз простой, так як у нас немає закласти продукцію, не вистачає банок. Тому, будь ласка, дуже прошу, нам катастрофічно не вистачає 0,5 банок, півлітрові баночки і кришки для нашої продукції. Будь ласка, допоможіть.